Монументальному мистецтву художника Григорія Соколенка присвятили нову виставку в Запорізькій обласній науковій бібліотеці. Її відкрили до Дня Незалежності України. Запоріжцям під час презентації розповіли про монументальний внесок майстра у культурний міський простір. Сьогодні з великої кількості проєктів, втілених на фасадах будинків, вцілів лише вітраж в інтер'єрі Палацу культури «Титан». Син художника Андрія Соколенко, який був присутній на презентації, розповів людям про нереалізовані задуми батька, а також про доленосну зустріч із Олександром Довженком.
Олександр Петрович йому, власне, надихнув на те, щоб він зайнявся також, крім живопису і графіку, монументальними творами. І от, починаючи з, з п'ятдесятих років, тато займається монументальним мистецтвом в Запоріжжі. Це вітраж в палаці «Титан». Це сімдесят четвертого рік виконання. Значить, чому це триптих називається «Життя»? Чому, власне, тут і хіміки, і металурги? Тому що дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року вже почали заарештовувати дисидентів. І Шелеста прибрали, і у нас тут почався на все українське. І дуже важко було з сімдесятих років піднімати цю тему українську.
Він мріяв про козацтво, щось козацьку тему висвітлювати у своїх вітражах. І це в нього наболіло, і тоді, десь на початку сімдесятих років, це ще було можливо. Потім це вже було неможливо, на жаль. Він дуже любив все українське, він грав на бандурі. В нього була самодільна така бандура, саморобна бандура, і він на неї грав. І сьогодні в нашому концерті теж будуть виступати діти і будуть грати теж на бандурі.
Він мріяв про художній музей в індустріальному місті і свою мрію зміг здійснити. Музей відкрили в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, і сьогодні в Запоріжжі Григорія Соколенка знають не тільки як митця, а й засновника та першого директора обласного художнього музею.
Спочатку у колекції було дуже небагато експонатів, але потім стали розсилати гонців по всій Україні, по всьому тоді ще, по всій великій країні, і привозили від художників, вони дарували, щось купляли, знаходили якісь гроші. І Григорій Олександрович Соколенко був першим художником, першим директором музею з тисяча дев'ятсот сімдесят першого до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого рік.